Слотокінг. Королем може стати кожен.
Як я і обіцяв, будемо в цій годині говорити з експертом, який допоможе нам розібратися з геополітичними питаннями. Ну а зараз пропоную нам з вами почати з свіжих подій і навіть свіжих цікавих заяв деяких істот. Росія зараз захищає свою культуру, історію, морально-етичні цінності та мову. Про це каже нам Путін. Адже без них народ зникає як етнос, розчиняється як сніг. Давайте заслухаємо, а потім прокоментуємо.
Ордынцы вели себя нагло, жестоко, но они не затрагивали главного – нашего языка, традиций, культуры, на что претендовали западные завоеватели. И вот это самое главное, потому что если разрушается культура и традиции, и история народа, то народ постепенно начинает исчезать как этнос, растворяться. То же самое, ну, во многом то же самое происходит и сегодня, когда мы говорим о том, что мы защищаем свои ценности морально-нравственные, свою историю, свою культуру, свой язык, в том числе и помогая это сделать нашим братьям и сестрам на Донбассе и в Новороссии. В этом ключ происходящих сегодня событий.
Ну, по-перше, ви нікому не потрібні, а по-друге, якщо ви хочете щось там захищати, захищайте на своїй території. Що ви робите на нашій території? Кого ви тут захищаєте? Ви вбили купу людей, ви крадете наших дітей, і при цьому він там розповідає про захист якоїсь культури, який в них коварний Захід намагається забрати. При цьому вони користуються максимум всім тим, що виробляє цей Захід, всіми благами, так би мовити, сучасного життя. Це і зв'язок, це і технології, це і медицина. Все це вони дуже люблять, але е, коли питання е, ставиться таким чином, що потрібно за це якось розраховуватися, хоча б, ну, морально визнати те, що вам подобається те, що е, робить Захід. Навіть якщо вам не подобається, ви все, все одно цим користуєтесь. А, згадую таке цікаве відео, коли, е, не пам'ятаю точно, хто там був, але суть цього відео полягала в наступному. Було запитання з приводу цих протистоянь Росії і Сполучених Штатів, і людина, яка вислухала це питання про протистояння, звісно ж, це здивувало цю людину, тому що в них такі, в принципі, теми не піднімаються. Як я вже почав свою відповідь, Росія нікому не цікава, щоб в неї щось там брати, там нічого брати просто. Так от, ця людина, по-перше, здивувалась, а по-друге, сказала, що так, а де взагалі-то якийсь бій ви бачите? Ви вже, ну, типу, програли, тому що, е, тому що ви користуєтесь всім, тим, що виробляє Сполучені Штати Америки. Звісно, росіяни дуже сміялися і вони не вірили. А він каже, ну от давайте от комп'ютер візьмемо, за яким я сиджу і за яким ви сидите. Це чия розробка? А операційна система, яка встановлена на цьому комп'ютері, це чия розробка? Американська, все американське, ви цим користуєтесь. А телефон, яким ви користуєтесь, це чия розробка? Американська. Соцмережі, якими ви користуєтесь, чия, <laughs> чия розробка? Американська. Тому а, в цьому контексті насправді питання абсолютно вирішено. І він сказав, що нема просто ну, ніякого такого сраження, яке ви там собі малюєте, його в принципі в природі існувати не може. Бо а, ну, це максимальна поразка. Росія нічого, ця сверхдержава, не, не виготовляє, не розробляє ніяких технологій, ніяких інновацій, тільки терор. Тим часом вони завжди люблять говорити, що цей коварний Захід, благами, якими вони користуються, от-от з ним щось станеться. І вони кормлять цим росіян. От наступним кадром побачите заголовок, де пропаганда обговорює остаточне вирішення західного питання. Е, ну, е, остаточно одразу вони будуть вирішувати. Зараз наших режисерів попрошу вивести картинку на екран. От «Последний окончательный закат Європи». Ну, ми сподіваємось, що цього разу не надурите, і це, це прям точно, точно, приточно. Як е, каже е, Трамп е, і йому подібні супер-пупери, оце так точно-приточно. Інформація стовідсоткова. Е, РІА Новості каже. <laughs> Ну, а поки вони мріють про те, щоб е, західний світ е, закінчився, е, користуючись його благами, як я вже і зазначив, е, ремонт автомобілів у Росії подорожчав в півтора-два рази. Техобслуговування автомобілів у офіційних дилерів е, подорожчало на тридцять-сто відсотків за останні е, півтора року, повідомила Асоціація російських автодилерів. А вартість запчастин і витратних матеріалів різко зросла через нестабільний курс рубля і проблеми з імпортом. Путін, Путін тим часом каже, що проблем то насправді ще ніяких немає. Це все вигадка. Вони дуже круто без інструментів європейських реалізують свої бажання, все нормально. Ну, на думку учасників ринку, до кінця року вартість обслуговування автомобілів у дилерів може зрости ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, а тим часом, як я вже раніше в наших ефірах обговорював заяви Путіна, він каже, що В В П виросло на три відсотки, що ціни не настільки швидко зростають, як зростає зарплатня пересічного росіянина. І тоді, я пам'ятаю, я вам сказав, що я вже бачу ці відеоролики, де до росіян після заяв Путіна про те, як вони класно живуть, підходять журналісти і просто, ну, знаєте, так, ненароком уточнюють цю інформацію. А чи дійсно все правда? Ну, тому що, ну, як Путіну ж не вірити? Він же точно сказав, що ви класно живете. Ну, ми просто у вас узнаємо, чи так це насправді, чи ні. І давайте, в принципі, подивимося, що сказали росіяни.
Нету такой зарплаты. Что за бред какой-то?
Я таких денег никогда не видел, уважаемые. У меня, говорите, семьдесят одна тысяча. Это красный сулин. Мы получаем тут в среднем зарплата. Если тридцать тысяч платят, то это очень хорошо.
Многие у вас знакомые получают такую сумму?
Конечно, каждый <laughs> в слюне. Это была шутка.
А много у вас знакомых, которые получают э, больше семидесяти одной тысячи или столько?
Ни одного.
Вообще никак. Вот, вот. Ну, у меня чистыми на руками двадцать пять, я в муниципалке работаю. Ну куда? Какая? Где семьдесят одну тысячу они нашли?
А как вы думаете, откуда Росстат берет такие цифры?
А у нас вот есть нефтеперерабатывающая эн зэ эн пэ. Там у директора зарплата миллион, у меня двадцать четыре. Ну и там вот кто-то тоже по пособию У С З Н получает там восемь тысяч. Это поделили, получилось семьдесят одна тысяча.
Ну, дуже дивно. Путін же сказав, що ви нормально заробляєте. Насправді, то, мабуть, не росіяни, а от цей останній, мабуть, це якийсь американський Джон, рука якого так от, так би мовити, потрапила в кадр. Ну, не тільки рука, а ще й голова, яка почала говорити і дестабілізувати ситуацію всередині скрепної Росії, у якій дуже все круто. І е, виходить, скоріш за все, ну, Путін і йому подібні скажуть, що це відео фейк, вигаданий, ну, чи то українцями, чи то росіянами, хотів сказати, чи то американцями, ну, як вони сказали про події в Дагестані. Е, напевно, українці і тут е, якось посприяли тому, щоб ці люди отримували не ту зарплату, про яку ви самі ж кажете. За словами віце-прем'єра Р Ф е, Голікової, середня зарплата, за даними за вісім місяців двадцять третього року, зросла на сім з половиною відсотків і склала сімдесят з половиною тисяч рублів. Але ці новини, щось люди їх не розділили. Тим часом майже половина росіян з кредитами стали неплатниками. За кредитами не платять двадцять один мільйон осіб, а загалом позики мають сорок сім мільйонів людей. Загальна сума боргу сягнула два і дев'ять трильйона рублів. Насамперед люди перестають платити через зростання цін, що випереджає зростання доходів, кажуть експерти. Ці експерти, мабуть, теж якісь прозападні, бо Путін же сказав, що В В П три відсотки виросли ж все, зарплати ростуть швидше, ніж інфляція. Ну як так? А ми, от знаєте, з вами, е, бачите, навіть не м, особливо так не напружуємося, а бачимо новини абсолютно різного, е, діаметрально різного показника, які говорять нам про інше. Ну, Путін вимальовує цю реальність, нехай далі її малює, а Ну, тут нічого сказати не можна. Замість роботи росіян, наприклад, опитують, ну і замість нормальної зарплати, росіян опитують, а за кого вони будуть голосувати. Ер Же Де зажадала від співробітників відповісти, чи будуть вони голосувати за Путіна Володимира Володимировича. От на цьому скріншоті можна побачити. Начальство пообіцяло розіслати зразок заповнення анкети. Опитувальник отримали працівники компанії в Оренбурзькій області. Анкети не анонімні, їх потрібно підписувати. Ну і те, що міститься в цих анкетах, там, в принципі, досить такі прості питання. Давайте я вам зачитаю, поки ви бачите, можливо, не бачите. Анкетирование сотрудников. Уважаемый участник анкетирования, предлагаем вам принять участие в опросе сотрудников нашей компании. І вони тут підмічають, дуже цікаво, що на вопросы анкеты не существует правильных или неправильных ответов. Нам важно знать ваше личное мнение. Так, перше питання. Удовлетворены ли вы в целом работой компании? Да, нет. Как вам кажется, в настоящее время наша страна развивается в правильном или, <laughs> или неправильном направлении? Один ответ пометили. То есть хтось вже три варіанти встиг відзначити. Страна развивается правильно, страна неправильно, в чем-то страна развивается правильно, в чем-то нет. Гениальные варианты. Так, в целом вы одобряете или не одобряете деятельность президента России В. Путина? Одобряю, не одобряю, затрудняюсь ответить. Намерены ли вы принять участие в выборах президента? Да, нет, не знаю. За кого возможных кандидатов вы проголосуете на выборах президента России в марте двадцать четвёртого? Один ответ. До речі, цікаво так, тут перший, перший стовпчик, перша строка. Путін Володимир Володимирович, Путін прям капслоком написали, щоб ну точно було зрозуміти, що це точно він. Другой кандидат, другой кандидат, интересно какой, приду и испорчу, испорчу бюллетень. Не стану участвовать в виборах. Ось такі варіанти відповіді запропонували росіянам. І ось таку анкету запропонували росіянам заповнити. Звісно, в самій цій анкеті е, написано, що це нічого не значить, що це просто там, знаєте, опитування. Насправді це намагання виявити людей, які будуть голосувати проти, які е, не подобаються режиму, а потім все просто репресії. Е, в цьому контексті нічого нового.